Про головне події в Харкові та області восьмого листопада. Начальника головного управління Нацполіції в Харківській області Володимира Тимошка збираються звільнити. Цю інформацію медіагрупа «Об'єктив» підтвердило джерело в правоохоронних органах. За інформацією нашого співрозмовника, Тимошко вже написав відповідний рапорт. Звільнення в обговореннях намагаються пов'язати з ударом російських ракет по місцю дислокації поліціянтів у Харкові. Але джерело медіагрупи «Об'єктив» коментує, це не причина, а лише привід. Харківські журналісти в соцмережах висловлюються на підтримку Тимошка та проти його звільнення. Як аргументи наводять те, що він повернув довіру та повагу до поліції, а також прибув до Харкова в критичний момент, очолив поліцію в день російського вторгнення та надалі працював у місті у надскладних та небезпечних умовах. У Харкові завершили аварійно-рятувальні роботи на місці нічного прильоту. Протягом дня розбирали завали дванадцятиповерхівки на Салтівці, по якій ударив російський КАБ. Обійшлося без загиблих. Остаточна кількість постраждалих – двадцять п'ять, серед них тримісячне немовля. У центрі обійшлося без постраждалих, проте протягом дня прибирали будівельне сміття і понівечені дерева. Загалом через російські удари в Харкові вилетіло понад вісімсот вікон. Постраждали десятки будівель. У Харкові ростуть ціни на овочі. Про це свідчать дані моніторингу, який провів на ринках і в закладах торгівлі профільний департамент міськради. Картопля, цибуля та помідори від часу попереднього моніторингу подорожчали на десять відсотків. Морква і буряк додали по тринадцять відсотків, капуста та яблука по п'ять відсотків. Лідери зростання ціни – огірки. Вони додали сорок п'ять відсотків і коштують від ста до ста тридцяти гривень за кілограм. Для порівняння екзотичні апельсини можна купити від вісімдесяти до ста гривень за кілограм, а мандарини від ста до ста п'ятдесяти. У Департаменті адміністративних послуг та споживчого ринку зростання ціни на овочі пояснюють завершенням сезону врожаю та збільшенням кількості тепличної та імпортованої продукції. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.